Привіт всім, хто дивиться. Це мій боксер, якого я купував нового з магазину. І сьогодні трошки пару слів про нього скажу. Номера до його є, зареєстрував все як має бути, просто я їх не вожу з собою. І вже я володію їм півроку. Рівно півроку, там плюс-мінус пару днів. І вже на йому у мене тільки 1000 кілометрів, 1012 кілометрів. Я дуже мало їжджу, якщо тако подумати. Але і проблем з ним я і не мав. От. Хороша техніка. Скажу так, у мене до цього був китайський Geon Scrambler 250. То, звичайно, це є два різних мотоцикли, різних класи. Але цей мені подобається тим, що сів і поїхав. Тому що порівняно із китайським, який в мене був саме, то постійно були проблеми. Масло я тут поміняв, виходить, коли я його купив, то я поміняв масло на... Ні, наїздив кілометрів, мабуть, 100 на маслі, те, що з магазину було. Потім мені з магазину в подарунок дали масло якесь за 200 гривень, я його залив, ще наїздив на ньому 300 кілометрів. І на 400 кілометрів я залив масло Хадо сюди. На 400. І зараз вже 600 кілометрів на ньому наїздив. Та й все. Я й навіть поки не дивлюсь туди. Ще фактично все нове. Я на ньому обкатку фактично й не проходив. Так скажу. Я з першого дня, з перших 0 кілометрів, скільки там було, з пасажиром, в дальню дорогу, літом, жарко, їхав і проблем ніяких не було. Він хоч би що їхав. Тобто я обкатку, так сказати, особо не проходив, але я йому і сильно і не давав. Тобто я акуратно, в принципі, їздив. Ну, як сказати, коли мене було на приборці 20 км, я на ньому вже 90 їхав чи 100. Ну, по приборочному там, а як по GPS я не перевіряв. Ну, він явно завишує, це я відчуваю, наскільки не провіряв. От. Те, що я поставив, це на бак наклейку поклеїв, а й так заказав на Аліекспресі та й все. І все, що доробив, це світло. Отаке. Заказав також в інтернеті. Отаке світло мені хлопці провели. Отаке кріплення зробили. І так з двох сторон наклон зробили такий, як треба. І отак виходить у мене на руль кнопочка ближнє, дальнє. Зараз я так ближнє. Ну, навіть можливо видно ближнє і дальнє. От.
І досить сильно світить. Якщо тако ввечері їхати, то добре світло. Я вам скажу, я поставив ці фонарі не із-за того, що слаба фара. Я сказав би, що фара тут достатньо. Достатньо. Я не їду в дальню дорогу, я вечором не їжджу сильно ввечері і швидко. Так як я катаюсь на ньому, то мені цієї фари заводської хватило би геть з головою. Але я чисто так поставив, що ці, як то кажуть, вони дешеві. Інколи тако по лісі поїздить, то воно цікаво, включити ще доп світло та й таке. Один раз я знімав цього чохла, почистив там. Треба буде вже, я вже і за зиму, і за осінь навіть сюди не ліз, навіть не дивився на тяжку цепа. Ну, бо я мало їздив. Я вже чуть потепліє, зніму, почищу, підтягну цепку та й все. А, я ще собі поставив сигнала, точно. От такого сигнала заказав собі. Теж там трошки кріплення по-другому зробив. У мене оригінальний також лежить. І зараз покажу, як він працює. Трошки по-другому. Десь тут. Достатньо громкий, але він такий. Ну, коротше, мені він сподобався, думаю, хай буде. Він так підходить більш під цей стиль мотоцикла. <laughs> От. В загальному я до його привик. Швидко привик. І розхід його невеликий. От. Так довольний зараз поки. Проблем геть взагалі ніяких не було за весь час. Ну, в принципі, що тут говорити, тисячі кілометрів. Які тут ще можуть бути проблеми, тим більше, що це боксер. <laughs> Як в інтернеті багато відео дивився про нього, то в загальному мотоцикл надійний. А як покаже він мене. До речі, є один мінус, я б сказав би, це мінус поки, який я замітив для мене особисто. Оцей стартер, він маленький. Раніше він був більший. Наприклад, я зараз буду заводити, дивіться. О, бачите? Ну так, да, він заведеться. Я другий раз нажму, він заведеться, але все рівно. Є такі штучки. Бачите? Тобто стартер як будто не підхаплює, не сразу крутить, як будто клинить. Це було з заводу прямо. Можливо, це у мене так тільки, але я чув, що це не тільки в мене так. Ось так. Добре, тоді, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте ваші лайки чи вподобайки, та, можливо, якось через яку тисячу знову зніму відео про нього. Ось. А так, хороший мотоцикл. Для села. Я проживаю в селі, тому вибір мене став на боксеру, тому що за китайським мотоциклом треба більше доглядати. Ну, тому що він більше і сипеться. І хто б там що мені не казав, що він надійний, Я не спорю, в принципі, що вони теж є їх свої плюси, але я вибрав поки боксера. Побачимо, що він мене покаже. Що він скаже через тисяч 10 або 20. Зараз ще говорить рано. Але поки перша тисяча в мене хороший відгук, так сказати, я задоволений. От, але це тільки на перша тисяча. Ось так.